Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. З нами. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Ну, от щойно ми давали фрагмент виступу Єнса Столтенберга, очільника Північно-Атлантичного альянсу. А я би дві цитати його так само навів до роздумів, і щоб ви прокоментували. З одного боку, завершення війни між Росією і Україною, перемогою України, звісно, не означає, що НАТО, Північно-Атлантичний альянс, покращить свої відносини з Росією. Це з одного боку. З іншого боку, Єнс Столтенберг зазначив, що перспектива вступу України в НАТО – це не справа, скажімо так, ну, найближчого часу.
Ну, давайте тоді по порядку. По Росії і взаємовідносинам з Росією. В 91-му році Росію запросили, знаєте, до цивілізованого світу, до цивілізованої сім'ї, але я бачу, що, знаєте, варварів дуже складно навчити гарним манерам. І це зрозуміли, в кінці кінців зрозуміли наші партнери. І я думаю, що політика, яка змінилася по відношенню Російської Федерації, і яка закріплена, в принципі, в стратегічній концепції НАТО щодо Росії як загрози для цивілізованого світу, вона не зміниться і після війни. І ці незворотні процеси, вони почалися від ізоляції, економічної ізоляції, да, до там, тиску санкціями і взагалі розриву будь-яких відносин з Російською Федерацією, в принципі, як я думаю, що і взагалі з авторитарним світом, тому що в демократичному світі не має бути таких ситуацій, коли авторитарні режими користуються благами цивілізації, глобалізації, на це, в принципі, витрачаються кошти на будування армії, а потім цими арміями залякують цивілізований світ. Тому я думаю, що не тільки з Росією, але й з Китаєм там вже почалися процеси виведення капіталів і переведення їхніх виробництв західного світу. Тому і це продовжиться. Я думаю, що фінальною крапкою має стати взагалі роззброєння Російської Федерації і позбавлення її статусу ядерної держави. І я про це, до речі, говорю на всіх міжнародних майданчиках, що зняття санкцій як фінальна крапка має статися тільки після того, як Росія відмовиться від ядерної зброї і перестане бути загрозою для цивілізованого світу. Щодо нашого поступу в НАТО, то знову ж таки з Столтенбергом у нас також була розмова декілька тижнів тому, і він говорить про те, що давайте де-факто зараз робити все, щоб Україна максимально наближалася до стандартів, І щоб коли прийде час приймати рішення політичне, це рішення політичне було прийнято якнайшвидше. І в його риториці якраз таки, і якщо читати між рядків, і бачиться те, що щоб гарантувати безпеку Європи, України, і щоб гарантувати того, щоб не було нової війни проти України, мають бути гарантії для України. І це, в принципі, є вступ України до НАТО.
Столтенберг сьогодні заявив також, що запросив нашого президента Володимира Зеленського на саміт Альянсу в липні у Вільнюсі. Зрозуміло, що ще багато чого відбудеться до того моменту, але все ж таки, які є сподівання і на що Україна розраховує під час цієї події?
Ну, я сподівання все ж таки не почути знову відкриті двері, а якийсь конкретний, навіть не заклик, не, можливо, все ж таки якесь запрошення, але з конкретними часовими
На конкретний час і конкретний день, і за конкретною адресою. <laughs> Давайте так.
і з конкретними умовами, да? Тому що все ж таки тут маємо мати перспективу. Над цим працюють наші партнери, в тому числі розробляють ось цей вординг, ось це формулювання, щоб воно було і з одного боку не дуже відлякувало наших партнерів, і з іншого боку влаштовувало нас.
Про авіаційну складову нашого життя поговоримо далі в контексті підтримки партнерами. У росіян досі значна перевага в повітрі, саме тому Україні необхідні все ж американські винищувачі F-16. Ну і ще донедавна Україна не могла розраховувати в принципі на бойові літаки, але сьогодні це питання вже активно обговорюють на Заході. Порівняємо характеристики радянських Міг-29 та американських F-16. Останні винищувачі четвертого покоління і стоять на озброєнні понад двох десятків країн. В свою чергу Міг-29 наразі не може ефективно протидіяти російським винищувачам і протистояти крилатим ракетам і ворожим дронам. Також радянський Міг не може застосовувати високоточне та далекобійне озброєння.
А от технічні характеристики F-16, на які так очікує Україна, значно краще за радянські літаки. Вони ефективно протистоять як крилатим ракетам, так і дронам камікадзе. Американські F-16 мають далекобійне озброєння та прикривають більше площі, ніж ППО «НАСАМС». У повітряних силах ЗСУ пояснюють, F-16 об'єднують функції чотирьох літаків, які є на озброєнні Збройних сил України. Щоправда, треба додати, що характеристики радянських Міг-29 дещо схожі на F-16 і мають перевагу у тому, що наші пілоти вже вміють на них літати. Утім, Україні потрібні більш далекобійні винищувачі, аби мати перевагу над ворогом.
Літак F-16 – це літак універсальний, унікальний, багатоцільовий. Так, він може бути частиною протиповітряної оборони, тобто збивати ті ракети, які летять на нас, ну, зокрема по нашій критичній інфраструктурі. Тобто літак там, де менше діє зона, де немає наших сил та засобів зенітних, так, він може перекрити ті райони і знищувати саме повітряні цілі. Так, така практика застосовується у всьому світі. Інша річ, літак може завдавати ракетобомбових ударів на великій відстані. Зокрема, як ви сказали, зазначили ракетоносії в Чорному морі, цей літак має широкий спектр озброєння, все, що використовує країни НАТО. І він може бути носієм таких ракет, як «Гарпун», так, які призначені для того, щоб знищувати надводні цілі. От і все. Тут на морі можна швидко навести на нашому морі лад.
Ну і запитання до Єгора Чернєва, нагадаю, на зв'язку у нас. З одного боку, чимало європейських країн, та й не лише європейських, очікують на зелене світло, щоб передати свої літаки, а так не приховують таких заяв, таких бажань, що ми одразу це зробимо, щойно хтось зробить перший крок. В той же час Сполучені Штати, Пентагон, ті, хто, ну, знаєте, в авангарді таких от вагомих рішень, зазначають, що, ну, не час для авіації, давайте розберемося з танками, бронетехнікою, те, що сьогодні є справді нагальне для Збройних сил України. Як сприймаєте цю інформацію?
Як і попередні. Ви знаєте, нам завжди, нам по багатьох видах озброєння говорили те саме. Да? Зараз не час, не можемо, давайте після, а може і не це, а може не так. Ми проходили це з Хаймарсами, ми проходили це з танками, ми зараз проходимо, на жаль, це з авіацією. Я впевнений, що рішення буде прийнято і ми отримаємо цю авіацію, але, на жаль, втрачається цей час. І ми розуміємо, що останнє слово все ж таки з адміністрацією президента Байдена, і президент Зеленський досить чітко говорить про те, що нам потрібно, але разом з тим ми використовуємо всі можливості для того, щоб прискорити це надання. І у нас є досить багато друзів в Конгресі і в Сенаті Сполучених Штатів, які також рухають це питання. І тут же ж потрібно розуміти, що нам потрібен буде час між рішенням і тим, щоб з'явилися ці літаки в нашому небі. І сьогодні підготовча робота, вона ведеться. Я сподіваюся, що все ж таки після рішення політичного літаки будуть якнайскорше.
Пане Єгоре, ще хочеться, щоб ви прокоментували таку подію. Сполучені Штати перекинули до Європи так званий літак судного дня. І він прибув до Ісландії. Має він статус повітряного командного пункту Збройних сил Сполучених Штатів, призначений для зв'язку з атомними підводними човнами, які є носіями міжконтинентальних балістичних ракет. А для чого це роблять Сполучені Штати? Що це за геополітична гра і в який спосіб це має тиснути на агресора?
Це чітка відповідь Російської Федерації, що вони можуть брязкати своєю ядерною зброєю, розповідати про те, що вони виходять з договору про стратегічне наступальне озброєння, чи там виводити свої підлодки з ядерним озброєнням, але це не залякає наших партнерів, і партнери також показують, що вони мають ресурси і ядерне озброєння, і ніхто не буде просто йти на поступки Російській Федерації. Час залякування він пройшов.
Угу. Стосовно залякувань, ми ж чуємо знову ж таки цю риторику войовничу щодо ядерної зброї, щодо у них того, що там якісь сармати оці всі нових типів випробовуються, хоча й невдало повсякчас. І от є заява, ми про Пентагон з вами згадували, є заява Коліна Каля, це заступник голови Пентагону, який зазначив, що Росія не може вести необмежену, це його цитата, пряма гонку ядерних озброєнь, оскільки через санкції та війну обмежена дуже в коштах. Чи підтримуєте ви взагалі цю тезу і чи варто взагалі, скажімо так, орієнтуватися на заяви військово-політичного керівництва Російської Федерації в тій частині, що вони можуть протистояти технічному і мілітарному оснащенню ЄС, США, інших розвинених країн?
Давайте розберемо на дві складові це питання. Перше, це потенціал Російської Федерації. Ми абсолютно чітко розуміємо, який в них потенціал, да, і вони також розуміють. І за тими даними, тут є три складові потенціалу цього. Це економічний потенціал, це військовий потенціал і це людський потенціал. Економічного потенціалу з тими проблемами і тими наслідками санкцій, які на сьогодні зростаючим результатом відбуваються в Російській Федерації, в них вистачить до кінця 2024 року. Військового потенціалу, якщо зібрати ось ці всі старі танки і все інше, їм вистачить ще там десь до середини 2024 року. А людського потенціалу, ну, на жаль, в них вистачить ще до 23, до 30-го майже року. Да? Тобто, але що буде людський потенціал робити без забезпечення і без танків і без озброєння? Нічого. Тому Російська Федерація розуміє, що цей рік для них критичний. Саме тому відбуваються ось ці наступи, тому що в них ще є 3, 5, 6 місяців активних бойових дій, і далі почнеться проблема, в тому числі в забезпеченні. Друга частина відповіді на це питання – це потенціал країн ЄС і країн НАТО, які, на жаль, також не готувалися до такої інтенсивності боїв. За останні 30 років більшість з них скорочувало армії, скорочувало свої виробництва. Зараз виробництва перезапускаються, запускаються нові, і вони виходять знову на ті масштаби, які потрібні для того, щоб забезпечити їхні склади, які спустошилися деякою мірою при допомозі України, і щоб допомагати Україні. Тому тут, з одного боку, спадаючий потенціал Російської Федерації, з іншого боку, наростаючий потенціал країн-членів НАТО, але ми ось в цьому процесі живемо.
Давайте ще поговоримо про відповідальність, яку мають понести росіяни і все їхнє військово-політичне керівництво. Злочини, які вчинили Україні російські окупанти, не повинні залишатися непокараними, а винні у них мають бути притягнуті до відповідальності. Як цього досягти, президент Володимир Зеленський обговорив під час зустрічі із прокурором Міжнародного кримінального суду Карімом Ханом.
I think that from the very, very beginning, from the first days,
Президент заявив, що Україна чекає на сигнали про підтримку і важливість правосуддя.
he was sending messages of support in Ukraine.
Це означає, що ми не одні у бажанні добитися справедливості для України і спільно зможемо повернути справедливість для Європи та світу.
And that's all is to justice.
До речі, Карім Хан, прокурор Міжнародного кримінального суду, він розповів президентові деталі роботи його колег в Україні, до чого вдаються, аби добитись покарання за кожен злочин, скоєний російськими військовими в Україні.
That we are not alone. Yes, and we really want to bring justice to Ukraine, but with your help, it's the same that we have to bring justice to Europe, to the world.
Ексклюзивно про те, що вже вдалося досягнути, Карім Хан розповів в ефірі нашого телеканалу.
Yes, because that is the example. Without it, without the result, I think that
У нас є постійна присутність з минулого травня, і в цьому істина розслідувати, звинувачувати, і також нам нужно равне ставлення до всіх злочинців.
And we're trying to get to the truth. That's our basic responsibility, to investigate incriminating and exculpatory evidence equally in order to see whether or not Rome Statute crimes have been committed. And what I say today is the same thing I said a year ago, that the more we look, the more confident I am that we have, at the very least, reasonable grounds to believe that crimes within the jurisdiction of the International Criminal Court have been committed on the territory of Ukraine, and our business is to get to the truth and at the appropriate stage to seize independent judges of the court of any necessary application.
І я говорив це рік тому, і зараз говорю, і я тому впевнений, що в нас є розумні основи, щоб повірити в те, що злочини, які були скоєні, будуть розслідувані і буде правосуддя забезпечено Міжнародним кримінальним судом, і також необхідно, щоб судді застосовували норми,
And we will do that as necessary based upon the results of our forensic investigation.
And in this work you are in strong cooperation.
і ми проводили так дослідження наше.
Отже, Єгоре, президент говорить про те, що ми чекаємо, Україна чекає на сигнали про підтримку і важливість правосуддя. Зрозуміло, що є вже частина країн, вони в авангарді того, що називається спецтрибуналом, да, вони за це дуже вболівають, зокрема, це Велика Британія, це Нідерланди. Але які ще країни вагаються, і наша дипломатія зараз розрахована на представників яких країн, яких ще треба допереконати?
Тут питання, ви знаєте, не в яких конкретно, а в кількості цих країн, тому що ми хочемо мати на Генеральній асамблеї на табло, там, умовно кажучи, 140, як і зараз по резолюції щодо засудження агресії. Тому у нас основні наші партнери всі за. Всі країни, там, і європейські, хтось більш активно за, і американці за, а хтось більш пасивно каже, що давайте так, ми не будемо, ми за, але не будемо лідерами в цьому процесі.
Американська позиція. Але ми хочемо, щоб було не 20, 30, 40 країн, а 140 країн. І тому маємо все ж таки переконувати якомога більше країн не тільки західного світу, а й далі. А там вже не така вже однозначна позиція.
Ну, це ви говорите саме про модель, коли спецтрибунал буде створений на основі резолюції ООН.
Через...
А там же ще є модель міжнародного договору.
Так.
Дякуємо вам за ваші відповіді. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки.